Добрий день, мої малята! Я знаю, що ви дуже любите казки, особливо коли вам по ним дають завдання. Я впевнена, що ви знаєте багато казок. Та сьогодні пропоную згадати казку про теремок. Стоїть у полі теремок. Він не маленький і не високий. Біжить полем мишка-нарушка. Та бачить, стоїть гарний теремок. Зупинилась і питає: Терем, теремок, хто в теремі живе? А звідти чарівний голос відповідає: Я відкрию двері тільки тому, хто виконає моє завдання. Дітки, допоможемо мишці? Завдання для мишки. Скільки дверей у теремка? Одні двері. Скільки великих віконечок? Три вікна. А скільки дахів у теремка? Так, три даха у теремка. Молодці! Ми допомогли мишці, тому двері відчинилися, і мишка зайшла до теремка і стала в ньому жити. Стрибає полем жабка-скрекотушка та й питає, хто-хто в теремкові живе? А звідти знову чарівний голос. Я відкрию двері тому, хто відгадає завдання. Дітки, ну що, допоможемо і жабці? Завдання для жабки. Розгляньте малюнок і скажіть, скільки жабок сидить на кувшинках? Всього на кувшинках сидить четверо жабенят. Біжить полем зайчик-побігайчик та й питає, хто-хто в теремку живе? А звідти знову чарівний голос відповідає: Я відкрию двері тільки тому, хто відгадає моє завдання. Ну що, дітки, допоможемо зайчикові? Розгляньте уважно малюнок і скажіть, яка з двох доріжок довга, а яка коротка? Доріжка, якою йде вовк, коротка, а інша доріжка довга. Біжить полем лисичка-сестричка, зупиняється біля теремка і питає, хто-хто в теремку живе? А звідти знову голос. Я відкрию двері тільки тому, хто відгадає всі мої завдання. Ну що, лисичці будемо допомагати?
Завдання для лисички. З яких геометричних фігур складається будиночок? Так, трикутник, круг та два квадрати. Молодці! І в цьому завданні ви не перевершені. Тут по лісу бродить вовк. Раптом побачив теремок. Як завиє: "Пустіть мене в теремок!" А голос не з лякливих і вовкові завдання дає. Допоможемо йому. Розгляньте малюнок і скажіть, який зайвий предмет у кожному рядку. В першому рядку порося, у другому рядку горобина, а в третьому ципля. Молодці! Далі по лісу йде ведмідь і питає, хто-хто в теремі живе? А голос і йому відповідає: я відкрию двері тільки тому, хто відгадає всі мої завдання. Допоможемо йому. Розгляньте малюнок і скажіть, де знаходяться чотири пташки? Так, під хмаринкою. А три пташки над хмаринкою. Молодці. Ну, а чим закінчилась наша казка, ви придумаєте самі. Бувайте!